Друзі, вітаю вас на каналі «Право на життя». Прошу нових глядачів підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Також буду вдячна за лайк. Кому і наскільки підвищили пенсії у липні, в лідерах нардепи. А також у цьому відео розповім про те, що частина українських пенсіонерів залишиться без виплат. Кому і коли потрібно пройти перевірку. В Україні у липні декільком категоріям пенсіонерів підвищили виплати, а деяким скасували великі доплати. Середній розмір підвищення виплат склав 1020 гривень і 71 копійку. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. З 1 липня автоматично без звернень пенсіонерів на 19,7% підвищено пенсії, призначені відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність, йдеться у повідомленні. Кому підвищили пенсійні виплати? На 1046 гривень і 70 копійок підвищили пенсії 16 989 пенсіонерам, які є екс-держслужбовцями. На 1450 гривень 98 копійок 659 народним депутатам на пенсії. На 634 гривні 89 копійок 1574 колишнім працівникам в органах місцевого самоврядування. На 422 гривні 51 копійку 197 науковцям. Наступне питання про те, що частина українських пенсіонерів залишиться без виплат, кому і коли потрібно пройти перевірку. Українським пенсіонерам, які проживають за кордоном, до 31 грудня необхідно пройти фізичну ідентифікацію, щоб і надалі отримувати пенсійні виплати. Повідомляється, що ідентифікацію можливо пройти віддалено двома способами. Скористатись послугою «Дія. Підпис» – сервіс доступний на порталі електронних послуг Пенсійного фонду в особистому електронному кабінеті. Через консульську посадову особу засвідчити поточне місце проживання за кордоном у відповідній країні проживання. Українці, які виїхали за кордон та перебуваючи там досягли пенсійного віку, можуть оформити пенсію дистанційно за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Також пенсіонери, які знайшли прихисток за кордоном, зможуть отримувати пенсію міжнародними переказами через Укрпошту. Йдеться про виплати для українських громадян за кордоном, які в Україні отримували пенсію у готівковій формі. Прошу підтримати мою роботу для вас лайком, а нових користувачів прошу підписатися на канал «Право на життя», щоб не пропускати свіжі випуски. Поділіться цим відео зі знайомими. В наступному відео розповім про нові ініціативи чиновників та нове законодавство. Нехай вам всім щастить!